Він донатний, але мій друг продає за два ка ка. Давати гроші тому, кого заскамили. Так, була історія, яка чувак пише, що в нього дякую за побажання. Коротше, оцей самий чел писав мені, мене заскамили на машину, мені не дали, типу, то і то, в мене нема машини. Мені сказали, що мають дати стейдж в результаті. Ну, а в мене першим ділом питання, чого чел не можна було просто обміняти стейдж на гроші через трейд? Багато хто там бреше, що це неможливо через трейд зробити. <laughs> До чела не доходить, що я йому жодні гроші давати не планую. Ви семи. Здається, хлоп не доганяє. Аллилуйя, ну і що він тут? О, то я можу за вимагання відправити скаргу, супер. Це, напевно, піде дійсно в скаргу за вимагання, бо це взагалі не прикол. Угу. Він думає, що він дуже розумний.